Осередок. З вами Коля Іваніцький, як завжди. Чого я сьогодні вийшов в пряму трансляцію? Хочу поділитися з вами інформацією про Волковинецьку територіальну громаду Хмельницької області. Що вони роблять? Вторік, весною, осінню, заїхала молода сім'я переселенців з двома малесенькими діточками. Хлопчику 6, а меншому хлопчику було, ну і рочку там не було. І що у нас виходить далі? На сьогоднішній день Волковинецька територіальна громада цю молоду сім'ю вигнала з громади. Яким чином вона вигнала? Ці люди почали звертатися до старости села Чорної Тетяни Геннадівної з тим питанням, що у них, ну, була машина і вулиці були заросші, дорога була погана. Вони почали питання задавати, коли нам порозчищають дорогу, бо машину шкрабаємо, коли дорогу вирівняють, бо машина теж ламається. Ніхто цього нічого так і не зробив. Пройшов деякий час, і на цих людей завдяки Чорній почався відбуватися тиск від жителів села. А це Грузевич Наталія, яка розказувала, ну, от, Саша, це мій він сусід. Він знімав, ходив собі там природу, життя в селі. Ну, шкоди він взагалі ніякої не робив. Собі знімав і викидав собі в YouTube, людина собі блогер був. Є він такий, якби займається цим. Але факт в тому, що ця почала верещати, що він знімає, ракети направив, там розказують, що військкомат його здадуть. І ці люди змушені були виїхати від тиску через Чорну. Звертався я до місцевої влади, якби в громаду, просив, що не робіть, не трогайте цих людей. Вони нікому погано не зробили. Вони там жили, дружили чисто з сусідами, дві-три сім'ї і все. Більше, ну, нікого вони взагалі не трогали. Вони собі мирно, спокійно жили. Дитина в школу тут пішла. А на сьогоднішній день, от сьогодні вони вже змушені були зібрати речі і виїхати.
Отака в нас Волковинецька територіальна громада. З'їдає переселенців, щоб їх тут не було. Ну і продовжимо далі. Якщо взяти, то переселенців ми можемо вигнати. Вертаємося назад до загибшого героя Зелінського. Є в нього, якби в скобках, покійного тьоща. І що я вам саме більше цікаве розкажу, скинули мені статтю, я вам викину, щоб ви її всі почитали. В тій статті в 20-му році, вона там жаліється, як їй тяжко жити, яка вона бідна, нещасна. Но вона звертається до Соловйова, до Путіна за допомогою. Оце ви все почитаєте після даної трансляції, я вам це все закину. То цих влада місцева, вона підтримує. Не маму підтримує, щоб сина забрати, а сепарів. То це вони можуть зробити. Отак якось. Так що там багато що буде цікаво почитати. А тут я не знаю, чи наша якась влада, органи правоохоронні, може, цим питанням займуться, чому ці люди мали виїхати назад під бомби. Уточняти, де вони, куди вони поїхали, в яку область, звідки вони родом, я не буду, але факт тому, мені дуже жалко цих діточок. Я так розумію, ну, що це, якщо одні поїхали, то вони можуть, якщо будуть якісь некорисні, будуть задавати переселенці ще якісь питання. Їх також відправлять, звідки вони приїхали, і туди їх. Якось так. Так що всі висловлюємо старості села велику подяку Розєвич Наташі. А далі там собаку втравили, там спеціально сусід почав дразнити, о, погрожувати. І от, пожалуйста, ну, молода сім'я не витримала. Дуже молода сім'я. І змушені були поїхати з дітьми назад. Це для мене, ну, це жах, чесно. Я шокований від цього всього. Якось так. Думайте, аналізуйте. Пишіть в коментарях свою думку. А ще лучше попрошу, порозкидайте, щоб всі громади бачили, яка це Волковинецька територіальна громада, як вона відноситься до переселенців. Хоча мені місцева влада обіцяла, що їх трогати ніхто не буде, всі питання вирішаться, і якби вони будуть жити собі мирно і спокійно. Но мене обманули. Я попереджав, що буде все публіковано. Просили: не треба. Ну, я спочатку думав, що вони підуть на зустріч. Не захотіли, ну, тримайте. Так що всі будьте крепкі, здорові.
Допомагайте один одному, бережіть один одного і не давайте отаких молодих сім'ї переселенців, де малесенькі діти, щоб місцева влада їх з'їдала. Чисто питання за справедливість, щоб їм було комфортно жити. Хоча би тут. Так що так. От я зараз сижу, це вам розказую. І от нагадав <clears throat> цей хлопчик. Я б з великим задоволенням дане керівництво даної громади вигнав би під ті ракети, де ця дитина намучилася в тому шкафу, як спала, боялася. І він маленький, але він на все життя це запомнив. Все, всім до побачення, бо, ну, трошки тяжковато за це говорити. Все. Розкидайте це відео по максимуму, репостуємо. Хай прославляється Волковинський Сергій Володимирович, Чорна Тетяна Геннадіївна. Хай знають люди героїв державної влади по громадах, яка в них розпуста, що хочуть, то роблять. І ніхто їм нічого. Все, всім пока.